Лише п'ять відсотків жінок знають цей секрет, як ділитися із чоловіком цінностями. Переважно, коли жінка багато робить для чоловіка, в неї є претензії, що він так само не дає їй сто відсотків. Я Наталія Гурінович, я коуч зі стосунків у сім'ї. І сьогодні ми розглянемо таку стандартну ситуацію, про яку розповідають найчастіше жінки на консультації. Жінка дає для чоловіка сто відсотків. І натомість вона чекає, що він теж їй дасть сто відсотків. Але він цього не робить. І навпаки, коли вона від нього чекає його сто відсотків, він знецінює її сто відсотків. І звідси у жінки виникають претензії, образи. Як же ж розрулити оцю ситуацію? І цей секрет знає лише п'ять відсотків дружин. По-перше, потрібно розуміти, що це система «Я і партнер», і ми з ним рівні. Тут нема повчань, тут немає образ. І ціль цієї системи – це любов, це розширення один одного, це один плюс один дорівнює одинадцять. І коли жінка дає оцих сто відсотків, вона повинна розуміти, що вона дає не для чоловіка, а для розвитку цієї системи «Я і партнер». І тоді, в свою чергу, чоловік теж дає жінці трошечки більше. Так працює закон баланса. Жінка отримує цих сто процентів плюс один і теж дає на один процент трошечки більше. І тоді зберігається закон балансу. І тоді жінка не очікує від чоловіка, що він натомість щось їй дасть, а вона все робить на ціль системи. І таким чином розвивається система. А коли розвивається система, то партнери отримують всі бонуси цієї системи. Користуйтеся цим секретом. І якщо у вас є конфлікти в сім'ї, пишіть мені в Телеграм, і я призначу вам зустріч, безкоштовну консультацію тридцять хвилин, на якій розберемо усі проблеми, які хвилюють вас у стосунках із партнером.